В той же час Кабінет Міністрів України своєю постановою обмежив право мільйонів українців на перетин державного кордону. Мова йде про чоловіків віком зараз від двадцяти трьох до шістдесяти років. А на вашу думку, як кандидата в судді Конституційного Суду, чи є це обмеження саме постановою Кабінету Міністрів, без жодного законодавчого забезпечення, без жодних змін закону, чи є це конституційним? І ви, як можливий майбутній суддя Конституційного Суду, як будете визначатися щодо конституційного подання про неконституційність цієї постанови Кабінету Міністрів і неконституційність цього обмеження на перетин кордону мільйонам українців? Дякую.
Дякую за запитання. Відповідно до Конституції України основні права і свободи людини і громадянина, які визначені в Конституції, можуть бути обмежені відповідно до статті шістдесят чотири Конституції України за визначеним переліком. І у разі, якщо є відповідні правові документи, які надходять на конституційний контроль до Конституційного Суду України з таких питань, зокрема щодо обмеження перетину або пересування громадянина України або будь-якої іншої фізичної особи, очевидно, що такі нормативно-правові акти, які підлягають конституційному контролю, мають пройти перевірку, зокрема на пропорційність тих чи інших обмежень, які встановлюються в умовах воєнного стану.
Вітаю вас з Днем юриста. Як юриста, який хоче, яка хоче посісти місце судді Конституційного Суду, надзвичайно важлива посада. В мене питання наступне. Стаття тридцять третя Конституції України гарантує кожному, хто на законних підставах знаходиться на території України, свободу пересування, включно з правом вільно залишити територію України, за винятком обмежень, які встановлюються законом. Сьогодні обмеження на виїзд громадян України за кордон встановлені постановою Кабінету Міністрів. Законом України ніякі обмеження не встановлені. Таким чином, ця заборона неконституційна. Від цього страждають права мільйонів українців. У мене питання, ваша оцінка як юриста цього і як кандидатки на суддю Конституційного Суду. Дякую.
Дякую за питання. Відповідно до статті шістдесят четвертої, дійсно, право на свободу пересування може бути обмежене, але з легітимною метою і лише на підставі закону. Якщо виникають питання, що обмежено право, яке можливо обмежити під час воєнного стану відповідно до статті шістдесят четвертої на рівні підзаконних актів, то треба ставити питання перед